Расскажите, что значит деньги компании и ваши, если вы и есть, так сказать, хозяин всей компании? Розкажу, це дуже важливий момент, який мають всі підприємці розуміти. Ну от, наприклад, відкрив я кав'ярню, маленьку дуже, і я сам працюю там у себе і директором, і барістою. І є у кав'ярні прибуток операційний, наприклад, сорок тисяч гривень. Але, я вам так скажу, якщо у мене немає там баріста, я маю собі, сам собі, як барісті, платить зарплату, і як керуючому кав'ярні платить зарплату. І тільки тоді дивиться, є операційний прибуток чи немає. Тому що, якщо після цих виплат компанія буде, моя кав'ярня, мінусова або в нулі, от якщо вона в нулі буде, то це значить, що я тебе просто, себе просто працевлаштував. Тобто я можу піти в сусідню кав'ярню, не інвестуючи коштів в цю кав'ярню, просто влаштуватись до нього на роботу, отримувати ті самі там сорок тисяч гривень, наприклад, да? Зарплатні. І буде мені по прибутку буде те саме. Тобто я не під, тоді у мене немає підприємницького прибутку. А підприємницький прибуток правильно рахувати, коли в тебе всі посади зайняті, вони можуть бути зайняті тобою або менеджером якимось, але ти маєш платити зарплату і тільки після цього маєш рахувати, є у тебе підприємницький прибуток чи ні. Оце важливо. Другий момент. Багато підприємців, особливо починаючих, вони плутають оці всі е, речі і беруть просто, у них є там кульок, грубо говоря, або сумка якась з грошима, а там їх оборотний капітал, прибуток, все. І просто оттуда беруть безконтрольно гроші, бо їм здається, що це їх власний гаманець. А потім чомусь ця кав'ярня або цей бізнес, у нього, оказується, не вистачає капіталу, і їм треба до інвестицій, і все таке інше. Це саме тому, що вони не розлічають ці два поняття. Це дуже важливо. Оце питання, що ви задали, воно дуже важливо, і всім обов'язково треба на це звертати увагу. Я сам себе в свою компанію найняв на роботу. Завтра, коли я не схочу або не зможу працювати генеральним директором своєї компанії, я найму менеджера, буду йому платити таку зарплату, як платив собі, і після цього я буду теж заробляти, тому що я ці поняття розділяю.